Є на світі диво сад, в цей садок іти я рад. Тут і літом, і зимою друзі всі завжди зі мною. Гарно нам живеться тут, і в саду у нас ростуть ні черешні, ані груші, Саші, Вані і Катюші. Тут ростуть не вишеньки, Машеньки і Мішеньки. Тут ростуть не гілочки, Насті і Аліночки. Є у нас садівники, знають їх всі малюки, доглядають вони нас, всі чудові, просто клас. Ось який тут диво сад для таких, як ми, малят. Знайомтесь, дошкільний навчальний заклад «Дивограй». В садочку 11 прекрасних, наповнених світлом і радістю груп. В наших групах гарні діти, як під сонцем чудоквіти, чуйні, добрі й красиві, небайдужі й дуже милі. Ми веселі малюки, любим гратись залюбки. Дивограй наш другий дім, тепло й затишно у нім. Ми, діточки маленькі, веселі, чепурненькі, любим бігати і грати, танцювати та співати. В наших групах дуже мило, гарно, світло і красиво. У нас малечі все гаразд. Завітайте ви до нас. Наші групи затишні, до вподоби всім вони. Що тут бачать наші діти? Іграшки, на вікнах квіти і яскравий килимок для малесеньких діток. Любо тут малечі гратись, уму-розуму навчатись. Групи наші особливі, бо в них талановиті обдаровані діти. Вони досліджують, фантазують, мріють, захоплюються, розмірковують. У садочку ми живемо, дружно, радісно ростемо і вчимось ми залюбки, щоб до школи вчасно йти. Ми малюємо і рахуємо, і стрибаємо, і танцюємо, міцним сном спимо завжди, щоб здоровими рости. Кожна дитина – найкраща перлина, саме так кажуть наші вихователі. Вони обгортають малят любов'ю і турботою, так само, як мушля огортає перламутром маленьку перлину. Що за шум? Це ми, веселі бджілки під яскравим сонечком. Ми розумні і кмітливі, дружні, вправні і сміливі, ну а також працьовиті, художники і флористи знамениті, уміємо разом і в ігри грати, і весело відпочивати. У кожного своя свята зоря, запалена з народження дитини, щоб відкривати планети і моря і стати дивом на ім'я людина. Ми люди, зорі, нам дано світить, дитячі долі серцем осявати, любов'ю сонячною вічною горіть, зоріти радістю і не згасати.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була оточена любов'ю, то двері дивограю завжди відкриті.